Нам є куди рости, і дуже хочеться, щоб в нас була музика м- свідома, щоб вона була розумна, щоб її не можна було просто слухати і танцювати, тому що тебе качає. Тому що зараз ем, я дуже рада, як розвивається українська музика, як розвивається культура, але є й багато музики от попсової, яка дуже швидко написана, необдумано, ем, дуже таких простих е, рим. І я, я своєю музикою якраз хочу показати те, що можна писати більш усвідомлено, і вона так само може звучати всюди, і вона так само може качати, але, попри це все, ти ще й можеш подумати над нею. Я, я думаю, в українській музиці ось це, це буде її таке відкриття гарне.